Різдво та Новий рік – це особлива пора, коли на обличчях більше усмішки, у душах добра, а в житті казки. Усі ми чекаємо від цих зимових свят веселого настрою, подарунків, а головне – чудес. Зимові свята полюбляють як дорослі, так і діти. Але різдвяні та новорічні свята – це період підвищеної пожежної небезпеки. Прикрашання святкової ялинки ілюмінацією, запалюванням бенгальських вогнів, а також свічок – все це може призвести до пожежі. Тому сьогодні надзвичайники розпочали проводити передноворічний челендж «Святкуй різдвяні та новорічні свята безпечно». Навчати безпеці дітей рятувальники розпочали з наймолодших українців, вихованців дитячих садочків. Сьогоднішній захід був трошечки казковий і новорічний, бо сьогодні ми навчили малечу, як обирати безпечні прикраси для новорічної красуні. В закладах середньої освіти ми провели тестування з пожежної безпеки під час святкування новорічних і різдвяних свят. Учням зачитувались твердження, а вони повинні були відповісти так чи ні. Для закріплення важливої інформації учні мали змогу вибрати безпечні іграшки і прикрасити ними ялинку. Для дорослих завдання було трохи складніше. Їм ми запропонували прикрасити ялинку самостійно, а після цього вказали на помилки, навчили робити це відповідно до вимог безпеки. А щоб свята не перетворилися на вогняне лихо, необхідно дотримуватись елементарних правил з пожежної безпеки. Розміщуйте ялинку на стійкій основі так, щоб гілки не торкалися до стін і стелі та були на безпечній відстані від електроприладів, не менше одного метра. Поставте стовбур ялинки у відро з мокрим піском і час від часу зволожуйте його. Не прикрашайте ялинку легкозаймистими матеріалами. На ялинку забороняється встановлювати свічки, бенгальські вогні. Обирайте тільки сертифіковані гірлянди. Не дозволяйте малолітнім дітям самостійно вмикати електрогірлянди. З метою запобігання виникненню пожежі можна обробити ялинку спеціальним вогнестійким розчином. Виконання цих елементарних правил безпеки збереже вас від надзвичайних ситуацій. Безпечного вам Різдва та Нового року!